Отже, One Piece. На наступному тижні перерва. Джадж зіштовхнувся із Цезарем, не вистачає тільки Вегапанка і Квіна. Будемо чекати апгрейди Джерми і вступ в гру вчених. Сам розділ насичений лором, в першу чергу вегапанківського. Вегапанку дали ідеальний плід – мізки-мізки. Вимовити одразу він назву не міг через свій язик. І це елемент дизайну, який дозволяє краще розкрити характеристики вченого. Наприклад, для Луфі запам'ятовування великих масивів інформації не мало б сенсу. Ідеальний плід для Робін та, наприклад, Намі. Але такий розум – це дискомфорт, тому логічно, що Вегапанк його зменшив. Не обійшовся Ода від приколів Луфі та натхнення Чоппера, який бажав отримати абсолютно всі знання в медичній сфері. І так, все ж таки роздуми про яблуко, як про ймовірний варіант антени, яка дозволяє контролювати пейнів, виявилися реальним сюжетним ходом. Так, Вегапанк перший, хто придумав інтернет, та й взагалі його ідея утопічна, бо неможливо об'єднати всіх людей ось так просто. І тому Джинбі виступає голосом глядача, бо все рівно з'явиться людина, яка використає інформацію на власну користь. Кожен із вегапанків – експерт в своїй галузі, і вони разом створюють того самого Вегапанка, як шість шляхів Пейна в одному Нагато. Раз на день відбувається обмін всіма знаннями, що у поєднанні з неймовірною продуктивністю дозволяє Вегапанку продукувати технологічні рішення, й то він не може розгадати всі таємниці. У Вегапанка свій стиль сміху – пех-пех-пех. А ще він перфекціонист, який майже ідеально здублював плід Кайдо, але дракон вийшов рожевим, та й всі події той намагається описати логічно, хоча мугівари просто випадково звалились. І для Вегапанка знання та навчання стоять вище за життя. І саме тому це стригерило Бонні, дупа якої стала офіційним спонсором цієї арки. Ну й гіперемоціональності моментів та страху ніхто не відміняв. А Луфі то ніндзя, то жука рогоносця, який відсилає до вчителя Усопа візьме в руки, і головний гуморист він. А ось Джинбі, як завжди, на чилі стоїть. Великий гігант, якого активував Луфі, напав на землі Маріджоа двісті років тому. І сам він із втраченого століття. Якщо так посудити, то немало персонажів з тих часів, так чи інакше з'являлись в сюжеті, як Токі, яка подорожувала в часовому просторі, і навіть риболюдини вспливають в сюжеті, а отже були й інші, окрім Фішера Тайгера. Ну це я так розмірковую. Гігант, наче титан, що атакує беззахисне місто. Хоча в Маріджоа дуже багато покидьків, тому можна. Зате буде ап для Френкі, якщо той знає, де підхід для активації. Буде смішно, якщо енергія доступу, до якої втратили, це насправді кола, і Френкі розгадав секрет втраченого століття, не знаючи про це. Звісно, це може бути і цей вогонь, Але навряд чи так, якби Вегапанк спробував використати цього кіборга. Вегапанк хоче щось віддати Бонні, і в той же період активізується Кума, чи надав доступ Вегапанк Бонні до мізків Куми, чи, наприклад, повернув ясність мізків Куми. Бо Кума може бути під'єднаним до Вегапанк центру, і дізнається він, наприклад, що Бонні в небезпеці. Отже, це ми дізнаємось вже через тиждень. Долею вам було вказано взяти накамою наступний Вегапанка, не грудасту бестію, не морквинку, який буде виконувати роль Трафальгара, бо я не думаю, що той повноцінно буде плавати з командою, йому треба дістатись до Драгона та не загинути від рук Лучі. А може, основне тіло загине і одне із тіл відправиться з Луфі. Вегапанк говорить про долю. І знову Ван Піс повертає до рейок обраного, бо він має принести свободу за допомогою пліда Нікі, реінкарнація Джой Боя. Щодо Серафімів, то я думаю, Вегапанк заклав в них систему захисту себе, і тому вони можуть обернутися проти агентів. Хоча Шака сказав просто залишити Серафіма. Дизайн масок в них прикольний. І що, все ж таки зустріч із Зоро, як Ода, використає баланс сил, бо Лучі, очевидно, має бути слабшим за команду Мугівар і тим паче Зоро, який міг із Кайдо тримати паритет. Приємно побачити, як близькі Робін та Санджі, який обіцяє захистити свою накама. Назріває битва та конфлікт, в якому результат, по ідеї, очевидний – легка перемога Мугівар. Хоча в такому випадку Вегапанка об'являть в розшук або підставлять Луфі, наче він бив Вегапанка, як це було із Коброю та Сабо. Чи зможе Драгон з Емпоріо зупинити Куму? І чи повернеться йому нараз ясність ума? Питання риторичне.